Вітаю всіх! Прийшла така монетка України двадцять п'ять копійок тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року, виготовлена з міді. Аверс монети зображено тризуб, напис Україна внизу, дата, по боках колося пшениці, листя каштану. Гурт монети мілка приривчасто рифлена насічка. Буває монетка з гладким гуртом і буває з крупною насічкою. Реверс монети, напис по центру двадцять п'ять копійок, по колу ягоди калини у вісьми ячейках з вінком. Якщо у вас є такого типу монетки, ціна на сьогоднішній день стартує від тридцяти доларів. Якщо попаде монетка білого кольору, не магнітна, або білого кольору виготовлена з магнітної сталі, чи е, з іншого металу, но притягується магнітом, ціни на такі монетки стартують від ста до ста п'ятдесяти доларів за один екземпляр монети. Якщо є монети такого типу, скидайте мені фото для порівняння з звичайною монетою. Монети виглядають ось так, друзі. Всім дякую за увагу. Не забуваємо ставити палець вверх. До зустрічі в наступних відео.